Про овець говорять тільки тоді, коли їх масово виганяють на полонину. Та мало хто знає, як живеться карпатській вівці взимку. Пан Іван, вівчар з дитинства, каже, що саме зима – найважчий період для чабанів. Тоді не вівці працюють на людей, а навпаки.
Сіно з кормушки. Абы спокійно їли. Сіль їм туй, ну, треба спеціально солониць робити, абы сіль стояла. Або я їм кладу туй, котра має бажання для солі, вона своє бере.
На власному господарстві пан Іван тримає вісім молодих овечок, але в них аж ніяк не дитячий апетит. За зиму вівці з'їдають 40 центнерів сіна, не кажучи вже про комбікорм, овочі та фрукти.
Для годівництва овець то є корм сіно. А щоб їх підлакомити, то закупляємо комбікорм, зберігаємо для них яблука. Ну, в основному картоплю, якщо є лишня.
Догляд за вівцями – складний процес. Щоб вони були здоровими, хлів потрібно тримати в ідеальній чистоті, а кошара, де вівці гуляють вдень, має бути просторою. Тільки тоді господар може розраховувати на прибуток.
Кожна овечка дає прибуток десь 2-2,5 кілограма шерсті. То з одної голови можна настригти. Ну, молодняк, як обично, залишаємо для себе, для своєї споживи, для м'яса. Якщо є можливості, то продаємо.
Добре доглянута вівця дає і добру шерсть, з якої жінки в'яжуть традиційний зимовий одяг. У цього ремесла свої таємниці, що передаються з покоління в покоління. Наприклад, пані Марія дотепер не вміє робити нитку з шерсті, а бере її від матері. Від того, як зроблена нитка, і залежить, чи буде одяг гріти і лікувати.
То всьо такоє, сама синтетика на базарі мы рідко купуєме, мы всьо в'яжеме. То самый натуральный шерсть на остеохондроз, на радикуліт, на голоє тіло беруть, безрукавку або носкы, без ніякых такых там цих простых шкарпеток, самі носкы на голу ногу надівають.
Бринза – відомий овечий продукт. Пан Іван разом із дружиною роблять два види цього молочного делікатесу – звичайну бринзу та засолену. Ці продукти добре продаються. Та незважаючи на чимало переваг тримання овець, одноосібники стикаються з проблемами, які можна вирішити тільки на рівні держави. Для ефективного господарювання та популяризації цього виду гірського тваринництва не вистачає прийомних пунктів.
По господарству, ну, яке ми тримаємо, то зараз маємо найбільше потері, як було раніше.
Якби держава підтримала тваринництво, каже власник овець, то незабаром можна говорити про відродження гірського села. Багато чоловіків не їхали б у світ на заробітки, а вели власне господарство.